Церков празднує пророка Осії. Пророк, який родився за 820 років до Христа, тобто в 9 віці, був современником пророків Ісаїї, Міхея, Амоса, і в своє время дуже сотворив служення своєму народу. В його час народ забыв істинного Бога і поклонялися различным ідолам. І от пророк Осія мудрими наставленнями вертав людей до познання істинного Бога. І самое главное, предупреждав народ. Народ за свої гріхи, любий народ за беззаконня, за безбожіє буде покараний любыми путями, войною, болезнями, депортаціями, переселеннями. За 1000 років до Спасителя пророк предвозвістив, що прийде час, коли прекратиться ветхозаветне жертвоприношення. Прийде час, коли вже не будуть нести ягнятка і телятка, а буде новое служення і розпространиться по землі істинне богопознання. Люди будуть знати Бога. Не буде вже Ааронового старозавітного священства, буде новое священство Христово в новозавітній церкві. Що ще говорив із Осія? Говорив, що Он, Христос, возвратиться з Єгипта. Ну, якесь інтересне сообщення. Ну, вернувся з Єгипта. Але що це таке буде? Одного разу Йосиф і Марія принесуть младенця, вернуться із Єгипта, куди втікнуть від гонителів. І ще один момент. Господь Христос, Месія, пише Осія, воскресне тридневно. Що це буде за таинственное на третій день воскресіння? Ведь читали пророків старозавітні люди, в тому числі апостоли Христові, читали, і Христос їм скаже, що Ісус буде, як сказано нині в Євангелії, преданий в руки людей, грішників, котрі його оклеветають, неправедно засудять, уб'ють, но на третій день воскресне. Так буде засуджений Христос, і прото Осія за 1000 років вперед видів духовними очами. Но сьогодні наша тема котру поднимає і пророк Осія. Він пише в 13 главі, 14 вірш, запомніть місто. Осія каже, що тот Месія прийде і побідить смерть, переможе смерть, зломить смерть, скришить смерть. Що це за діяння? Як то можна смерть побідити? Біблія одного разу при страшному гріхопадінню, коли брат убиває брата, Каїн Авеля, сообщається, що гріх олицетворяється для убійці. Пам'ятай, любий чоловічий, ти, Каїне, що гріх при дверях лежить у кожного чоловіка. Лежить при дверях гріх. Так от він манить людей, він притягує людей, він гіпнозом тягне людей творити гріх. Змія, коли загіпнозує жабу, то лягушка жаба безропотно йде прямо у пасть змія. Чоловік, котрий утратить Бога, його монстр гріх тягне, влече, приманює, і маса людей ідуть творити гріх, як безсловесні люди, безропотні. Ізучая деякі судебні діла, психологи замітили, що маса людей на судах заявляють, вони знали, що не можна то робити, що то злочин, і будуть покарані. А вони не мали сили сопротивлятися. Гріх тягнув їх, як змій, як монстр, як 12-голова страшна зміїна потвора. І от що пише пророк Осія? Тот Месія побідить смерть. Будучи свободні від гріховності, живя у святості церковній православній, ми й тут діти Божі, діти церкви, а в вічності, в'єдно з пророком Осієм і наслідники Царства Божого. Амінь.